Земля під ногами пільговиків хитається. Шановні пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні родини, усі, хто звик користуватися заслуженим пільговим проїздом, приготуйтеся до фундаментальних змін, адже правила, до яких ми звикли, змінюються назавжди. Це не просто оновлення, це абсолютно нова система, що, на думку законотворців, має раз і назавжди покласти край багатьом проблемам. Але чи так це буде насправді? Чи не стане це черговим випробуванням для найвразливіших? Уявіть собі, ви людина, яка пропрацювала не один десяток років, віддала свої найкращі роки розбудові нашої країни, а тепер на заслуженому відпочинку змушені постійно щось доводити. Вас знецінюють, ваш багаторічний стаж, ваш внесок у життя суспільства. Я, як юрист у сфері пенсійного права, постійно чую про це. Прямо зараз, якщо ви дивитеся це відео, поставте його на паузу і напишіть у коментарях дві цифри – ваш загальний стаж роботи і розмір пенсії, яку вам за нього дали. Нехай усі побачать, як держава оцінює тридцять, сорок або п'ятдесят років чесної праці. Подивимося, у кого стаж найбільший, а пенсія найменша. Це допоможе нам усім побачити реальну картину і відчути солідарність у цій непростій ситуації. Ще зовсім нещодавно, та й досі, для багатьох із вас щоденна поїздка в громадському транспорті – це був справжній квест. Пам'ятаєте, як це було, коли ви заходили в маршрутку або автобус? Ви показуєте своє посвідчення, посвідчення ветерана праці, пенсіонера за віком або людини з інвалідністю. А у відповідь часто чуєте: а чому я маю вас вести безкоштовно? Вже ліміт безкоштовних місць вичерпано. Покажіть свою картку киянина, вінничанина, львів'янина. І ось починається конфлікт, де ви, людина похилого віку або людина з обмеженими можливостями, змушені виправдовуватися, доводити своє право, яке, здавалося б, гарантоване державою. Це було, без перебільшення, приниженням. Кожен раз ви відчували себе винними за те, що користуєтеся своїм законним правом. Водії ж зі свого боку теж не були щасливі. Їм не компенсували проїзд за кожного пільговика, а лише за якимись середньостатистичними показниками, які часто були далекі від реальності. Відтак вони не бачили сенсу перевозити безкоштовних пасажирів, адже це просто зменшувало їхню виручку. Це створювало системну напругу, де ніхто не був задоволений. Та й сама система пільгового проїзду була вкрай незручною та обмеженою. Якщо ви, наприклад, мешканець Вінниці і маєте пільгову картку вінничанина, то, приїхавши до Києва, ви вже не могли скористатися своєю пільгою. Доводилося або купувати квиток, або проходити довгі бюрократичні процедури, аби отримати тимчасову місцеву картку, що, погодьтеся, абсолютно нереально для людини, яка приїхала на кілька днів.
Це була справжня прив'язка до місця реєстрації, що обмежувало вашу свободу пересування і фактично робило пільгу локальною, а не державною, як вона мала б бути. Отже, пільга, яка мала б діяти по всій країні, діяла лише в межах вашого міста чи області. Але тепер на обрії з'являється щось нове. Профільний комітет Верховної Ради вже розглянув та готується до прийняття законопроєкт, який відомий під номером п'ять тисяч шістсот п'ятдесят один дріб два. Цей документ – це не просто зміна кількох слів у законі, це спроба створити єдину всеукраїнську електронну систему обліку пасажирів-пільговиків. Основна мета цього законопроєкту – це повна реформа оплати проїзду для всіх категорій пільговиків. Відтепер планується запровадити одну єдину універсальну картку, яка діятиме по всій країні. Це означає, що ви, маючи таку картку, зможете скористатися пільговим проїздом у будь-якому місті України, будь то Київ, Львів, Одеса чи маленьке селище міського типу. Хто ж підпадає під ці зміни? Передусім, це, звичайно, пенсіонери за віком, які мають право на безкоштовний проїзд. Це також люди з інвалідністю усіх груп, діти з інвалідністю, ветерани війни та особи, на яких поширюється чинність закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Сюди входять учасники бойових дій, інваліди війни, учасники війни. Це також особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, багатодітні сім'ї, діти з багатодітних сімей, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Тобто усі ті категорії громадян, яким держава гарантує пільговий проїзд, тепер будуть охоплені новою універсальною системою. Тепер давайте розберемося, як це все працюватиме на практиці, аби не було жодних непорозумінь. Принцип дії нової універсальної картки буде схожим на сучасні системи оплати проїзду, що вже діють у багатьох великих містах. Коли ви заходитимете в транспортний засіб, будь то автобус, трамвай, тролейбус чи маршрутка, вам потрібно буде прикласти свою універсальну картку до спеціального пристрою, так званого валідатора. Це такий собі електронний зчитувач. Після сканування система автоматично зафіксує вашу поїздку. Важливо розуміти, гроші з вашої картки не зніматимуться. Замість цього держава, отримуючи інформацію про кількість фактично перевезених пільговиків та здійснених ними поїздок, буде компенсувати перевізнику вартість проїзду саме за цю конкретну людину. Тобто водій бачитиме, що ви оплатили проїзд, і за цю поїздку йому надійде компенсація від держави. Це має раз і назавжди покласти край конфліктам та суперечкам у салонах транспорту. Адже водії будуть знати, що за кожного пільговика, якого вони везуть, вони отримують реальні кошти.
На перший погляд це звучить як справжнє полегшення. Для пасажира це виглядає як звичайна оплата проїзду, але без списання коштів. Це знімає моральну напругу, зникає почуття «я їду безкоштовно», адже по факту за вашу поїздку заплатить держава. Більше не буде цих незручних розмов, образливих поглядів чи відмов у проїзді. Це також дозволить державі мати чіткий облік, скільки ж пільговиків і куди їздить, що допоможе більш раціонально розподіляти бюджетні кошти на компенсації. Ця система прозора, вона європейська і спрямована на те, щоб кожен почувався гідно. Звісно, постає питання, де ж можна буде отримати цю нову універсальну картку. Законотворці планують зробити процедуру отримання максимально доступною та зручною для всіх. Передбачається, що картки можна буде оформити та отримати у широкій мережі установ. Це будуть відділення банків, зокрема державні, такі як Ощадбанк або Приватбанк. Це також будуть відділення Пенсійного фонду України, куди ви вже звикли звертатися з пенсійними питаннями. І, звичайно ж, ЦНАПи – центри надання адміністративних послуг, які часто називають прозорими офісами і які вже стали зручним хабом для багатьох державних послуг. Це дозволить вам обрати найближчий та найзручніший для вас пункт отримання. Важливо розуміти, що така масштабна реформа не може запрацювати миттєво. Передбачено доволі тривалий перехідний період. Ця нова система має повноцінно запрацювати лише до дві тисячі двадцять восьмого року. Тобто у нас є кілька років, щоб адаптуватися до нових правил. За цей час відбудеться кілька ключових етапів. По-перше, люди встигнуть оформити та отримати свої нові універсальні картки без поспіху та ажіотажу. По-друге, перевізники, тобто транспортні підприємства, матимуть достатньо часу, щоб встановити у своїх транспортних засобах необхідне обладнання, ті самі валідатори, що зчитуватимуть ваші картки. І по-третє, держава зможе належним чином налагодити увесь механізм монетизації та компенсації, щоб кошти надходили перевізникам вчасно та в повному обсязі, а не з затримками, як це часто буває зараз. Ця реформа – це не просто зміна пластику в гаманці, це частина ширшого курсу на цифровізацію та модернізацію країни. Мета – зробити державні послуги більш прозорими, ефективними та, що найважливіше, орієнтованими на людей. Для вас, шановні пільговики, це має означати кінець війнам у маршрутках. Більше ніяких конфліктів з водіями, більше ніяких відчуттів, що ви комусь заважаєте. Перевізники будуть зацікавлені брати пільговиків, бо отримуватимуть за них живі гроші від держави. А ви, зі свого боку, отримаєте справжню свободу пересування, можливість подорожувати країною без прив'язки до місця реєстрації, знаючи, що ваша пільга діятиме скрізь.
Звичайно, як і будь-яка велика зміна, ця реформа може мати свої підводні камені. Це і потенційні складнощі для людей похилого віку, яким важко освоювати нові технології, і можливі технічні збої на початкових етапах. Але, як юрист, я бачу в цьому законопроєкті великий потенціал для покращення вашого життя. Головне завдання зараз – це дочекатися остаточного прийняття закону, уважно вивчити всі деталі процедури отримання нової картки та бути готовим до цих змін. Держава повинна забезпечити максимальну інформаційну підтримку, щоб кожен пільговик розумів, що і як йому робити. Не ігноруйте ці зміни, адже вони безпосередньо стосуються вашого повсякденного життя. Отже, нова універсальна картка – це неминуче майбутнє. Вона покликана зробити пільговий проїзд цивілізованим, прозорим та комфортним для всіх. Але чи справді вона стане ключем до вашої свободи та гідності, чи це лише черговий крок до тотального контролю та повільного згортання вже існуючих прав? Чи відчуваєте ви, що ці зміни – це турбота про вас, чи це лише привід для держави переглянути обсяг своїх зобов'язань перед тими, хто віддав їй свої найкращі роки? Що ви думаєте про це? Ви, хто присвятив тридцять, сорок, п'ятдесят років чесної праці. Чекаю на ваші думки у коментарях.